Теодор Драйзер. Титан. Розділ другий. Розвідка. Чикаго – це місто, з розвитком якого так невід'ємно пов'яжеться доля Френка Алджернона Коупервуда. Кому ж іще могло судитися отримати всі лаври Західної Флоренції? Це місто, опалене співучим полум'ям, воно є втіленням всієї Америки. Це поет, що постає перед нами у ковбойських шкіряних штанях, дикий, первозданний титан, немов справжній Берн серед міст. Воно розкинулося вздовж мерехтливого озера, неначе король у лахміттях, немов блукаючий селюк із епосом на вустах. Пройдисвіт, безхатько серед міст, але із стратегічним мисленням Цезаря та драматичною душею, гідною Евріпіда. Хоч його важезні черевики майже повністю вгрузли в багнюку обставин, він є справжнім бардом серед усіх міст, що оспівує величні вчинки та сподівання. О, Греція, тримай свої Афіни! Італія, нехай з тобою буде Рим! Це Вавилон, Троя, Ніневія на самому початку свого становлення. Щоб побачити все це на власні очі, сюди зійшлися захоплений захід та повний надії схід. Знедолені люди, спраглі до чогось більшого, які тільки-но прибули сюди із полів та фабрик, проте із мріями, повними романтики, збудували власну імперію, вигукуючи слава посеред багна. Сюди спрямовувалися різношарові верстви населення з Нью-Йорка, Вермонта, Нью-Гемпшира, Мну, щирі, терплячі, цілеспрямовані, хоча й не обізнані з азами етикету, проте спраглі до чогось великого, до чогось надзвичайного, чогось такого, чого і самі до кінця не могли пояснити, але конче прагнули досягнути. З'їжджалися сюди і збанкрутілі аристократи зі Сходу, що втратили свої маєтки, і сповнені надій студенти Єльського, Гарвардського чи Принстонського університетів, і колишні золотошукачі з Каліфорнії та скелястих гір, з торбинками золота й срібла в руках. Подекуди тут вже почали зустрічатися й розгублені мігранти, яких збивала з пантелику чужа мова. Угорці, поляки, шведи, німці – всі вони прагнули знайти притулок серед власної етнічної спільноти, остерігаючись сусідства з чужоземцями. Повсюдно тинялися повії, шахраї, азартні гравці та авантюристи вищого гатунку.
Тут мешкала лише жменька корінного населення. Вщерть же до країв воно наповнювалося сумнівними людьми із тисяч інших міст світу. Палаючі вогні будинків розпусти, звуки банджо, цитри та мандолини, що линули із так званих шинків, переплітали в собі мрії та жорстокість сьогодення, щоб радіти життю наповну у новоствореній столиці Заходу. Першим впливовим чикагцем, до якого звернувся Коуперворд, був президентом Національного банку Лейк-Сіті, найбільшої фінансової організації в місті зі ставкою понад чотирнадцять мільйонів доларів. Приміщення розташовувалося на вулиці Дірборн, поблизу перехрестя з Монро, лише за квартал два від його готелю. «З'ясуйте, хто цей чоловік», – наказав президент банку Джуд Едісон, щойно помітивши, як Френк увійшов до приймальні. Кабінет містера Едісона був оснащений великими вікнами. Це давало змогу одразу бачити кожного, хто заходив до його приймальні. Обличчя та внутрішня сила Коуперворда неабияк вразила банкіра. Тривалий досвід у банківській справі та й взагалі у великому бізнесі надав яскравого відтінку легкості та мужності, якої і так від природи володів Френк. На свої тридцять шість років він мав доволі свіжий вигляд, ввічливий, врівноважений, проникливий і з поглядом невинності, наче у порід ньюфаундлендського вівчаря чи колі. Його очі були чарівними. Часом вони наповнювалися весняною легкістю, глибоким та твердим розумінням людського життя. Однак вже наступної миті мінилися, твердли та спалахували блискавицею. Вони сповнені омани, цілковитої незбагненності, проте в той же час і однаково звабливі як для чоловіків, так і для жінок усіх прошарків суспільства. Секретар повернувся до кабінету вже із рекомендаційним листом від Коуперворда, а слідом за ним не забарився і сам Френк. Містер Едісон машинально підвівся. Ця дія, до речі, зазвичай була йому непритаманною. «Приємно познайомитися з вами, містере Коуперворд», – ввічливо мовив він. «А я відразу помітив вас, коли ви ще тільки заходили. Бачите, мої вікна настільки зручно влаштовані, що дозволяють оглядати все довкола. Прошу, сідайте. Чи не бажаєте яблука?» Він витягнув ліву шухляду з столу і дістав пару червоних до блиску натертих яблук, і одне з них простягнув до Френка. «Я щоранку з'їдаю по одному.
Ні, дякую, чемно відповів Коуперворд, при цьому глибоко оцінюючи темперамент та розумові здібності співрозмовника. Я не маю звички перекушувати між основними прийомами їжі, але щиро вдячний за вашу люб'язність. Я лише проїздом у Чикаго, тож вирішив саме зараз передати цього листа. Дуже сподіваюся, що ви змогли б більш детально познайомити мене зі справами міста і з точки зору інвестиційних вкладень. Поки Коуперворд говорив, Едісон, невисокий, кремезний, із помітним рум'янцем на щоках, посивілими бакенбардами, що сягали аж мочок вух, та стійкими, яскраво сірими очима, виглядав впевненим, щасливим та самодостатнім чоловіком, що спокійно пожовував яблуко та мовчки оглядав Френка. Він завжди з першого погляду відчував прихильність або ж відразу до людини і дуже пишався цим своїм хистом до розпізнавання людської натури. Досить нерозважно, як для чоловіка таких консервативних поглядів, проте Едісон відразу пройнявся симпатією до Коуперворда, людини, що незмінно перевершувала його самого. Це відбулося зовсім не через лист від Дрекселя, у котрому відверто говорилося про беззаперечного фінансового генія, який, оселившись тут, неминуче принесе користь Чикаго, а через невимовний блиск його очей. Попри кремезну зовнішню стриманість, особистість Коуперворда втілювала глибоку людяність, що і вразила банкіра. Обидва чоловіки були сповнені загадок, та все ж філадельфієць мав тоншу та складнішу натуру. Едісон лише на перший погляд був глибоко віруючим служителем церкви та зразковим громадянином із уособленням ряду думок, до яких Коуперворд жодним чином не опустився б ніколи. Вони обидва були безжальними, кожен по-своєму, з неперевершеною жадобою до життєвих насолод. Проте Едісон помітно поступався, бо все ще боявся, надмірно боявся, яку ж гру з ним може зіграти життя. Його ж співрозмовник був повністю позбавлений цього страху. Банкір стримано перераховував кошти на благодійність, дотримувався нудного світського розпорядку та вдавав, що безмежно кохає дружину, яка насправді давно набридла, і потай віддавався забороненим тілесним насолодам. Чоловік навпроти ж, навпаки, не визнавав жодних із цих правил, не особливо любив розмовляти, хіба що окрім як з близькими та рідними, над якими і так мав психологічну владу, та чинив справи виключно на власний розсуд.
Знаєте, що я вам скажу, містере Коуперворде, мовив Едісон. Ми тут у Чикаго часом такої високої думки про себе, що навіть іноді остерігаємося вголос говорити про істинні думки, аби не здатися занадто самовпевненими. Ми, як наймолодший син у родині, який знає, що легко може перевершити на голову всіх інших. Проте не хоче цього робити. Поки що. Ми ще не такі привабливі, якими б могли бути. Адже чи бачили ви коли-небудь підлітка, що, незважаючи на свій юний вік, був би вже повністю сформованим і статним красенем? Проте ми знаємо, що неодмінно станемо такими. Кожні шість місяців наші штанці, черевики, плащ та капелюх стають затісними. І, як результат, ми не відповідаємо модним стандартам. Але, містере Коуперворде, коли ви трохи роздивитесь довкола, то побачите під усім цим великі і міцні м'язи та кістки. Тож тоді ви вже не будете так зважати на одяг. Лише на мить його відверті очі враз звузилися і пройнялися холодом, а голос став твердим та різким. Коуперворд чітко зрозумів, що банкір палко захоплений цим молодим містом. Чикаго для нього як найбажаніша коханка. Проте вже за мить очі Едісона запалали, вираз обличчя пом'якшав, і він усміхнувся. Я буду радий розповісти вам про все, що знаю, адже ще є багато цікавих тем для спілкування, додав він. Коуперворд жваво усміхнувся у відповідь. Він цікавився станом справ у різних галузях промисловостей та професій. Тутешня атмосфера дещо відрізнялася від тої, що панувала у Філадельфії, більш вільна та приязна. Схильність до розлогих бесід була типовою для Заходу. Однак йому це доволі подобалося, хоча Френк ще і сам точно не вирішив, чи житиме тут. Всі ці обставини віщували користь для його власного майбутнього. За плечима Коуперворда тюремне минуле, яке конче необхідно було виправдати, дружина та двоє дітей, яких він також прагнув відсторонитися, принаймні у правовому аспекті, але при цьому жодним і найменшим чином не бажав відмовлятися від фінансових зобов'язань перед ними. Знадобилася б якась така невимушена та легка західна вдача, щоб знайти виправдання тій силі та волі, з якою він зневажав і відкидав для себе чинні умовності.
Я маю чинити перш за все якнайкраще для себе. Такому девізу послуговувався Френк. Проте, щоб дотриматися цього закону, він все ж мав зважати і на певні упередження інших людей. Коупервуд відчував, що банкір-співрозмовник, хоча і не був людиною, котрою так легко можна зманіпулювати, але був готовим до міцної та продуктивної дружби. Ваше місто справило на мене цілком приємне враження, містере Едісоне, після короткої мовчанки сказав Френк, хоча глибоко в душі визнавав, що це не зовсім так. Він й досі не був певен, чи зрештою зможе перебороти себе, щоб поселитися у цьому розкопаному та повному рештувань місті. Я бачив його лише частково, крізь вікно потяга. Мені до вподоби цей стрімкий хід подій. Думаю, що Чикаго матиме велике майбутнє. Припускаю, що ви в'їздили через Форт Вейн, із певною пишнотою в голосі мовив Едісон. Тож очевидно, що ви бачили лише гіршу його частину. Дозвольте познайомити вас із його найкращими місцями. До речі, де ви зупинилися? У готелі Гранд Пасифік. Як довго плануєте у нас побути? Не більше одного-двох днів. Одну хвильку, і містер Едісон вийняв годинника. Сподіваюсь, ви не відмовитеся познайомитися із кількома впливовими людьми цього міста. Ми час від часу збираємося на обід в окремій кімнаті тутешнього клубу Юніон Ліг. Мені буде дуже приємно, якщо ви погодитеся піти туди разом зі мною близько першої години. Там ми неодмінно зустрінемо когось із наших вельмишановних юристів, бізнесменів чи суддів. Це було б чудово, стримано відповів філадельфієць. Це надто великодушно з вашого боку. Між цим я б хотів зустрітися ще із деякими людьми. Він підвівся і глянув на годинник. Я знайду Юніон Ліг. До речі, чи не підкажете, як мені дістатися до офісу компанії Арніл і Ком? При згадці великого місцевого м'ясопереробника, що був одним із найбільших вкладників банку, Едісон ледь помітно ворухнувся та схвильно кивнув. Цей молодик, молодший від нього принаймні років на вісім, уже виглядав справжнім майбутнім фінансовим магнатом. Після розмови з кремезним, консервативним напористим Арнілом та зустрічі з кмітливим директором фондової біржі, Коупервуд попрямував до закладу Юніон Ліг. Там він зустрів доволі різноманітну компанію чоловіків віком від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти років, які зібралися навколо столу у приватній кімнаті.
Стіни клубу були прикрашені зображеннями колишніх поважних громадян Чикаго. Умеблювання привернуло увагу масивним різьбленням, а шибки вікон тільки віддалено нагадували мистецтво вітражів. Серед відвідувачів були присутні як високі, так і низькі, як худорляві, так і статні, як чорняві, так і білолиці чоловіки з очима та вилицями, що були подібними як до тигра, рисі чи ведмедя, так і до спритного лиса, поблажливого мастифа чи похмурого бульдога. У цьому виборному товаристві не знайти було лише слабаків. Коуперворд високо оцінив кмітливість та зосередженість містера Арніла та Едісона. Ще однією цікавою особою для Френка здався Енсон Меріл, невеличкий, ввічливий, з вишуканою натурою чоловік, якого Едісон представив як гуру галантерейного бізнесу в Чикаго і провідного майстра роздрібної та оптової торгівлі. Наступним важливим представником Чикаго був містер Рамбо, зачинатель та магнат у сфері залізничних магістралей. Едісон із жартівливою посмішкою зауважив: «Містере Рамбо, прошу представити вам містера Коуперворда, котрий прибув до нас із Філадельфії та цікавиться, де тут у нас можна позбутися своїх заощаджень. Чи не продали б ви йому оті свої найгірші землі, що на північному заході?» Рамбо, стрункий, блідий і з чорною бородою чоловік, що вирізнявся сильною та впевненою натурою. Як зауважив Коуперворд, порівняно з іншими відвідувачами, підприємець був значно добірніше одягнений. Він дивився на Френка проникливим поглядом, проте по-джентльменськи досить стримано і з легкою, загадковою усмішкою. У відповідь він зловив погляд, котрий у жодному разі неможливо забути. Очі Коуперворда говорили самі за себе більше, ніж будь-які слова, і замість того, щоб злегка відбутися подібним жартом, містер Рамбо почав щось пояснювати про північний захід, вважаючи, що це може зацікавити філадельфійця. Для чоловіка, котрий пройшов незмірні життєві випробування в одному мегаполісі і на собі випробував всі прояви людської лицемірності, порядності, співчуття та оманливості серед групи власних вершителів доль, що є у кожному місті Америки, темперамент і велич іншої такої групи у протилежному місті вже не є такими важливими. Проте все ще має деяке значення. Коуперворд вже давно відрікся думки про те, що людство під іншим кутом чи при будь-яких інших обставинах якось може відрізнятися. Для нього найхарактернішою рисою людини була її хімічна властивість, залежно від часу та обставин, втілюватися у безмежно велику постать або ж нікчемно дрібну.
У вільні від справ хвилини, яких було не так і багато, Френк часто розмірковував над тим, чим же насправді є життя. І коли б він не був прекрасним фінансистом та перш за все чудовим підприємцем, він би точно занурився у вершини філософії. І це покликання, коли б взагалі спадало йому на думку, здавалося б досить незначним. Він чітко розрізняв, що його ж справа нерозривно пов'язана із матеріальними цінностями, а точніше, із тими правилами, які керують ними і тим самим приносять омріяне багатство. Френк прибув сюди, щоб розгадати потреби Середнього Заходу та безпосередньо, якщо вдасться, привласнити собі джерела багатства та влади, які й допоможуть йому здобути визначного авторитету. За вранішніми бесідами Френк розвідав про масштаби та характер справ на скотобійних фермах, на великих залізничних та кораблебудівельних компаніях, про неймовірне здорожчання та інтерес до ринку нерухомості, вигідні зернові спекуляції, зростання готельного бізнесу та еру процвітання металообробних заводів. Він почув про нові профільні компанії, що спеціалізуються на виготовленні чи то вагонів, чи то елеваторів, чи взагалі вітряків або ж двигунів. Очевидно, що будь-яка нова галузь мала блискучий успіх у Чикаго. Від одного директора торгової палати Чикаго, до якого Коупервуд також мав рекомендаційного листа, він почув, що тут мало які акції, якщо й взагалі якісь, торгуються на біржі. Переважно угоди укладалися тільки на пшеницю, кукурузу та інші зернові. Великими ж акціями східних підприємств торгували лише через орендовані телеграфні лінії на Нью-Йоркській біржі і жодним чином ніяк інакше. Уважно спостерігаючи за усіма цими чоловіками, у міру ввічливими, люб'язними, вміючими ретельно приховувати власні наполеонівські плани, Коупервуд наперед уявляв, як він буде почуватися серед цих добродіїв. Попереду філадельфійця чекало немало перешкод. Жоден із цих чоловіків, таких люб'язних у своїх манерах, навіть не здогадувався, що він лише нещодавно вийшов із в'язниці. Цікаво, наскільки б ця обставина змінила б їхнє ставлення до нього. Ніхто з них не знав, що він, маючи дружину та двох неповнолітніх дітей, планує розлучитися з ними, а натомість одружитися з молодою дівчиною, котра вже встигла прибрати на себе обов'язки дружини. Отже, ви всерйоз розглядаєте можливості Північного Заходу? Ближче до кінця обіду поставив питання містер Рамбо.
Це мій першочерговий план, щойно закінчу тут справи. Думаю, що обов'язково відвідаю ту місцину. У такому разі дозвольте познайомити вас із однією цікавою компанією мандрівників, котрі їдуть аж до Фарго та Дулута. Приватний вагон із тутешніми жителями та деякими зі східних регіонів відправляється вже цього четверга. Буду радий, якщо ви приєднаєтеся до нас. Особисто я прямую до Міннеаполіса. Коуперворд люб'язно подякував та, не вагаючись, прийняв пропозицію. Після цього потяглася довга розмова про північно-західні регіони, його лісові ресурси, пшениці, продаж земель, велику рогату худобу та потенційні виробничі підприємства. Вся розмова головним чином торкалася теми Фарго, Міннеаполісу та Дулуту, що їх може очікувати як в громадянському житті, так і із фінансової точки зору. Звісно, що містер Рамбо, володіючи левовою часткою залізничних колій, котрі пролягали саме крізь цей регіон, був упевнений у його майбутньому. Коуперворд усвідомлював це майже інстинктивно. Газова індустрія, залізничні колії, земельні спекуляції, банки, де б вони не розташовувалися, безперервно полонили всі його думки. Нарешті Френк покинув приміщення клубу, щоб встигнути провести ще декілька інших запланованих зустрічей. Проте щось від його кремезної особистості ще довго витало тут, у повітрі. До прикладу, містер Едісон та містер Рамбо залишились глибоко впевненими, що щойно, вперше за багато років, зустріли справді цікавого молодого чоловіка. Хоча Френк майже нічого не говорив, тільки слухав.